Удачі на цій посаді, да?
Головне завдання для Олександра Чорноморця звучить чітко – вивести Романівський район на провідні позиції в області. У досягненні цієї мети він сподівається на плідну співпрацю з сільськими головами, керівниками підприємств, начальниками управлінь та депутатським корпусом.
Нам потрібно зробити максимально все, щоб люди в кінці кінців повірили в владу. Ми повинні максимально зробити все, щоб наша праця результативна, копітка, системна і толерантна йшла на благо і во ім'я нашого Романівського району. З цими задачами, які поставили нам президент, уряд, голова Верховної Ради, голова обласної державної адміністрації і голова обласної ради, ми тут будемо працювати.
Представляючи новоспеченого голову, заступник губернатора Олександр Никитюк наголосив, що той має як необхідний професійний досвід, так і людські якості, притаманні успішному керівникові.
Це людина виважена, принципова, роботоздатна, толерантна, може повести за собою трудові колективи. Я думаю, що це він і зробить. І найближчим часом все стане на свої місця, і рейтинг Романівського району буде підніматися.
Щодо роботи своїх попередників, Олександр Чорноморець зазначив, що усі вони працювали на благо Романівського району, і, зокрема, їх напрацювання ляжуть в основу нової концепції розвитку краю.